Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у програмі «Акценти часу» депутат Івано-Франківської обласної ради, секретар постійної комісії обласної ради з питань розвитку села, аграрної політики, використання земельних ресурсів та врегулювання земельних відносин Неміш Віктор Дмитрович. Вітаємо вас, Віктор Дмитрович. Сьогодні, власне, буде йти розмова про наболілі питання Івано-Франківщини. Це дороги, це розвиток туризму, в основному це стосується гірських регіонів, і так само реформа медичної галузі, про яку люди мають дуже слабеньке уявлення. Вітаємо вас, пане Вікторе.
Доброго дня. Ну, що сказати, якщо говорити про дороги, які є в нашому регіоні, тобто то можна не говорити нічого. Доріг в нашому регіоні немає. І таке враження, що за часи незалежності про наш Надвірнянський район, Яремчанську зону, Верховинський район зараз взагалі забули. Тобто, і ці погані дороги – це не є питання одного дня, це не є питання року, це не є питання нефінансування там якоїсь річної, чи дворічної, чи трирічної проблеми. Це загальне питання, яке тягнеться ще з 91-го року. Ну, все ж таки, нас керівники облавтодору міняються, але не так і часто. Ну, як може керівник облавтодору працювати 5 років на одній посаді, а ми, їдучи по дорозі, об'їжджаємо ці самі ями цих самих 5 років? Я думаю, що за кордоном такого би керівника облавтодору ну, вивели в перший рік в наручниках, і він довго би відбував покарання. Але знову ж таки, зараз пояснюють відсутність доріг тим, що немає фінансування. Хочу сказати наступне, що якщо порівняти, наприклад, Івано-Франківську область і Донецьку, або якусь область таку, яка по розмірах приблизно з нашою областю, то фактично виділяється в ті регіони в 8 разів більше коштів на ремонт дороги, ніж на нашу область. Я як депутат подавав запити в обласну адміністрацію, в службу автомобільних доріг, в облавтодор. І мені приходять тільки відписки. Ну, якщо взяти грубо дорогу в Надвірнянському районі, напрямок сюди Зелена, Бистриця, дороги немає. Так, якщо взяти дорогу, хоча б дорогу, що їдеш на Буковель, дороги немає. В місті Надвірній також дороги немає.
Далі Яремчанщина, Поляниця, Ворохта, Верховина. Тобто в нас відсутні дорожні покриття і з цим треба боротися. Буквально на днях, в четвер, ми на сесії Яремчанської міської ради був присутній представник обласної державної адміністрації, і ми чітко заявили, що даємо вам 10 днів для того, щоб проблеми з дорогами були вирішені. Якщо ж за 10 днів нічого не покращиться, ми будемо змушені виходити, виводити людей на акції протесту, тому що далі терпіти не можна. Мої побратими зі «Свободи», депутати районної ради також проводили тут акцію протесту попереджувальну, перекривали дорогу, ходили по пішохідному переходу, тобто зверталися до обласної державної адміністрації. Ну, воно ніби щось і зрушилося, але знову ж таки, зараз не вихід латати ями. Зараз треба повністю знімати дорожнє покриття і робити дорогу, тобто робити по якійсь європейській технології, тому що ми зараз полатаємо ями і до зими ті ями далі виникнуть, і це просто дурне викидання грошей з бюджету обласного, державного. І я думаю, що так само і громада Надвірної протягом 10 днів, якщо не буде відповідного реагування, підключиться і ми будемо щось робити. Тобто це мають бути серйозні протести, щоб нас почули не тільки на рівні області, щоб нас почули в Києві. Щоб наші прем'єр-міністри не казали, що у нас на 98% дороги профінансовані, дороги є, а ми тут їдемо і в машинах колеса в нас стріляють.
Скажіть, будь ласка, от до недавнього часу дороги, ну, мається на увазі, от бюджет на ремонт доріг формувався із транспортного збору. Потім були нововведені європейські, так як в Європі, що це закладено у вартість пального. От як ви вважаєте, це покращило ситуацію з дорогами, чи це погіршило ситуацію з дорогами?
Ну, залежить, якщо як для якого регіону дивитися. Тобто, якщо подивитися, поїхати на схід, я от їздив на спартакіаду серед депутатів в Крим, то туди в тих регіонах досить непогані дороги. Тобто вибірково вони робляться і робляться непогано, але якщо подивитися на Львівську, Івано-Франківську, Чернівецьку, Закарпатську, Тернопільську області, то на нас просто не виділяють кошти і потім хочуть скинути це на місцеву владу. Зараз я хочу сказати всім, що місцева влада не має можливості зробити дороги, тобто, бо в нас немає коштів в бюджеті. Обласна рада не має коштів в бюджеті на ремонт доріг. І ті кошти, що виділяються, вони виділяються з держбюджету і йдуть на рахунки облавтодору. А облавтодор просто або латає, або взагалі нічого не робить, або ці кошти не доходять до них. Ну, є три варіанти. Тобто і в наших областях абсолютно не робиться дороги. І Чи будуть закладатися ці кошти у вартість пального, чи будуть ці закладатися кошти ще кудись, немає різниці. Тобто є різниця, як ці кошти будуть розподілятися. А зараз вони розподіляються, ну так як бачите. Єдиний плюс, який зараз звучить вже в засобах масової інформації, що з 1 січня кошти на ремонт доріг мали би вже осідати на місцях. Тобто і обласна рада, міська рада, тобто вона вже буде розподіляти, які дороги робити, які не робити. Якщо таке буде, я думаю, що всі народні обранці, які є на місцях, зможуть себе проявити. Якщо Надвірнянська міська рада, там, яка має більшість з фракцій, які є опозиційні, так, покаже, що от ми зробили дороги, то люди, я думаю, що на наступні вибори оцінять. Якщо Івано-Франківська обласна рада, там головою якої є свободівець Скрипничук, і де ми маємо тільки 18 депутатів, але маємо побратимів з БЮТу, з фронту змін, з Народного руху, покажемо, що ми вміємо робити дороги з нового року, ну, будь ласка, люди оцінять. Ну, але коли виділяються кошти з державного бюджету, робиться облавтодор і ні на які запити, звернення не реагує, то ми не можемо нічого зробити. Нам тільки залишається виходити на акції протесту і якимось чином заставляти їх це робити.
Скажіть, будь ласка, от люди наші вже бояться реформ. Вони перелякані реформи, тому що від цих реформ стає все гірше і гірше. То зробили реформу, там зробили реформу, там зробили реформу, а в результаті ми потім по підсумках бачимо, що нам стало гірше і жити, і не так комфортно. Сьогодні обговорюється знову ж таки реформування медичної галузі. От нещодавно відбулася сесія районної ради, от і депутати районної ради задавали питання. Вони не розуміють, що ця реформа в собі включає. Відхилили фактично те, що їм запропонували затвердити. От, власне, як ви дивитеся на цей проект впровадження цієї медичної реформи, де передбачаються сімейні лікарі, де передбачається реформування, мається на увазі маленьких оцих ФАПів і так далі, тому подібне. Воно дасть позитив, чи людям стане ще гірше від цього?
Ну, по-перше, хочу сказати, що я не є спеціалістом в галузі медицини. В нас є хороший спеціаліст Манолій Васильович Спіцуряк, який постійно задає питання, чому так, чому сяк. І він, на його думку, медична реформа, яка зараз проводиться, це є ноль. Чому? Тому що реально вони перекладають весь тягар на, знову ж таки, міські і обласні бюджети. А якщо взяти, до прикладу, обласний бюджет, то в нас в бюджеті немає закладених коштів на наступні роки. Тому ці програми реформ однозначно треба відхиляти. Однозначно їх не потрібно приймати, тому що реально, якщо ми навіть приймемо ці реформи, то в нас не буде фінансування. І вийде, що ми тільки поміняли назву там з лікарні на ще щось, і От і все. Тобто
Тобто це питання треба вивчати, це питання треба, очевидно, адаптувати до кожного населеного пункту, тому що в нас все ж таки є і рівнинний регіон, і гірський регіон, і фактично, ну, тут треба підходити індивідуально, очевидно, до кожної проблеми. От, власне, в руслі цього запитання, що в нас регіон все ж таки є гірський, це є Карпати, це є люди повинні жити все ж таки з розвитку туризму, так як живуть у Швейцарії, у Австрії. От, власне, яка у нас ситуація з цим розвитком туризму? Він в один момент у нас досить непогано розвивався, це був зелений туризм, так чи ні? Багато побудували котеджі, сьогодні якийсь відчувається трошки такий занепад. Чи є інвестиції закордонні, чи взагалі хоче сюди йти будь-який інвестор? От яка ваше бачення і думка?
ну, думок є багато, але найбільшим інвестором все ж таки залишається, я думаю, що протягом багатьох років в розвитку туристичному буде лідирувати Скорзонера, власник Буковеля, і, напевно, всім жителям області треба завдячувати, що вони все ж таки ризикнули, вклали інвестиції попри всі плюси і мінуси в законодавстві, як не важко їм було це робити. На жаль, є проекти, в які хочуть інвестори заходити, але я думаю, що на даний момент вони ще бояться і вивчають це питання. В нас є проект по Верховинському району, такий непоганий, як Чорногори, і в 2008 році він був проголосований в обласній раді, в 2008-2009, і, в принципі, мали інвестори заходити і будувати альтернативний курорт, який похожий на Буковель. У нас є проект в Долинському районі, так само Укркапітал мав будувати гірськолижний курорт, але, на жаль, на даний момент всі ці проекти заморожені. Чому заморожені? Ну, я думаю, що найперше криза налякала інвесторів, тобто вони не знали, як буде далі. Але, знову ж таки, намагання обласної влади трошки допомогти їм, я думаю, що поверне цих інвесторів в наш регіон. В принципі, землі куплені, землі готові до будівництва гірськолижних комплексів. І я думаю, що найбільше в Верховинському районі мав би додати створений перехід на Румунію, який фактично від проекту Чорногори за десяток якихось кілометрів. Тобто я думаю, що це дуже мало би додати. Так само будівництво доріг. Ну і ні один туризм не буде, якщо не буде в нас доріг. Тобто це нам треба змиритися з цим, нам потрібно поробити тут дороги, і тоді до нас поїдуть туристи не тільки з України, поїдуть туристи з Росії, з Білорусі, з Молдови, і з Європи. І дуже хотілося б бачити, тобто якщо ми війдемо, все ж таки підпишемо зону вільної торгівлі з ЄС, тобто дуже хотілося б бачити тут європейських інвесторів.
От, власне, сьогодні Україна заявила про свій євровибір, так чи ні? Ми йдемо в Європейський Союз. В листопаді повинні вже, ну, стати асоційованими членами цієї спільноти європейської. От, власне, як ви оцінюєте вхід України у цю європейську спільноту і що воно нам дасть? Бо є такі побоювання, що воно нам десь погіршить відносини з Росією, від якої ми, ну, дуже залежні і по енергоносіям, і так само маємо з ними різні, ну, спільні, скажімо, проекти, які ще започатковані за часів Радянського Союзу. І чи, власне, Росія, навіть попри те, що їй буде невигідно розривати ці відносини, вона все ж таки розірве для того, щоб в Україні зробити ще важчу економічну ситуацію. От як ви оцінюєте цей вступ і наслідки від цього вступу? Вони будуть позитивні, чи вони можуть бути до деякої міри і негативні? До цього треба бути готовими.
Ну, я думаю, що легко не буде, це точно. Дуже великий плюс, якщо Україна все ж таки буде рухатись в напрямку Європи, тому що це і логічно. Україна є на даний момент центром Європи. Ми знаходимося в дуже вигідному геополітичному становищі. З одного боку у нас Росія, з другого боку у нас Європа. Це як вигідно, так і небезпечно. Тобто, тому що, ну, всі кожен з свого боку споглядає на нашу територіальну цілісність, і їм би хотілося частинки нашої землі, тому що у нас тут і чорноземи, і родючі землі. Але є великий позитив. Ну, якщо ми війдемо в Європу, то у нас будуть ті ж самі дотації на сільське господарство, чого зараз немає. Реально, по тих проектах там у нас буде десь близько 250 євро на гектар для фермера. Я думаю, що це дуже суттєво буде допомагати. У нас буде дуже багато позитивів, ми зможемо торгувати з Європою. Але я думаю, що все ж таки Україні потрібно вибирати якусь золоту середину і бути гравцем не європейського там чи центральноєвропейського рівня, а бути гравцем світовим і торгувати що з Європою, що з Азією. Тобто і десь на такому, і в нас є всі шанси зараз стати іменно серединою, через які всі будуть проходити торгівельні шляхи. Ну, по історії, якщо взяти Київську Русь, то через Україну проходили всі торгівельні шляхи і досить непогано тоді жилося.
Скажіть, будь ласка, от, наприклад, Україна вже 20 років, вже 20 з лишнім років має свою незалежність. Коли зруйнувався Радянський Союз, все ж таки світова спільнота, світові держави все вели мову з Росією. І Росію чомусь вважали, ну, правонаступником. Сьогодні Україна вже піднялася на той рівень, як така світова потужна держава, з якою вже готові говорити як з окремим партнером, який і весь час чомусь Україну ставили в залежність від Росії. Тобто з Росією домовлялися, а Україна все була придаток. Сьогодні Україна вже ну, виросла з того, скажімо, дитячого віку. Сьогодні це є, ну, вже держава потужна. Яке ваше бачення, яка перспектива цієї держави?
Ну, я думаю, що Україна, я вже попередньо казав, і ми як націоналісти, як партія Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Ми вважаємо, що Україна це має бути потужним політичним гравцем на світовому рівні, і Україна вже доросла до того, щоб бути політичним гравцем на світовому рівні. Єдине, що в нас є певні питання, ми тут, нам ще для того, щоб виходити в світ, нам треба між собою найперше розібратися. І якщо в нас зараз при владі кланово-олігархічна система, яка фактично всі ці перспективи може перекреслити, якщо з нею не боротися, то нам потрібно найперше подивитися в себе всередині і розібратися. І я думаю, що ми маємо це зробити. І вибори в 2015 році мають поставити на місце всіх. І в нас фактично є загроза диктатури. Хоча зараз Європа трошки цю загрозу і применшує, тобто заставляє Януковича рухатися в бік Європи, давати якісь пом'якшення там і випустити Тимошенко вже. Я думаю, що завдяки європейцям все ж таки вийшов на волю і Юрій Луценко. І я думаю, що з часом в 2015 році ми маємо змінити цю диктатуру, змінити цю кланово-олігархічну систему і стати жити як вже нормальна держава світового рівня.
Скажіть, будь ласка, багато політологів вважають, що сьогодні опозиція є досить розрізненою, тобто вона не має якогось такого єдиного стержня. Ніби бачення одне, а от цього стержня і якоїсь і дисципліни, і згуртованості немає. Якщо взяти, що наближається 2015 рік, чи опозиційні сили готові будуть висунути ще в першому турі єдиного кандидата? От люди чекають від опозиційних сил об'єднання, щоб вони знайшли між собою ту спільну платформу, той стержень і висунули все ж таки в першому турі вже кандидата від опозиції. Ну, як ваш прогноз? Це можливо чи це все ж таки не станеться?
Ну, я думаю, що в Києві там сидять розумні політологи, і вони мислять правильно, і я думаю, що вони все ж таки знайдуть правильне рішення для того, щоб президентом України став не Янукович, щоб вони висунули єдиного кандидата. Буде він в першому турі, чи буде він в другому турі, це вже по даних соціологічних досліджень вони собі вирішать. Але я думаю, що досвід виборів 2012 року, коли завдяки зусиллям і об'єднанню об'єднаної опозиції і «Свободи» вони все ж таки набрали багато і єдиних кандидатів, і в парламент перший раз зайшла така потужна націоналістична фракція. Цей досвід врахується, і на 15-й рік, я думаю, що буде досить цікаво спостерігати, які тоді будуть вирішення. Ну, буде він в першому турі чи в другому, неважливо. Головне, щоб президент був не Янукович, щоб був президент, представник опозиційних сил. І я думаю, що вони домовляться між собою.
Дякуємо, пане Вікторе, що завітали в нашу студію. Дякуємо за ваші думки і бажаємо вам успіхів у вашій депутатській роботі. Шановні телеглядачі, сьогодні гостем студії «Акцентів часу» був депутат Івано-Франківської обласної ради Віктор Неміш. До побачення, до нових зустрічей.